Гей, це захопливо. Ви дісталися до третього розділу процесу «Як почати». Отже, знаєте, перший крок – це знайти свою гідну мету і визначити її, тож це чудово. Другий крок – це взяти на себе зобов'язання. Саме тут ви справді перевіряєте це за допомогою винагород і покарань. Тут виникає питання, чи справді я готовий до цього? Але недостатньо просто чітко визначити, у чому полягає ваша гідна мета або якою вона може бути. Я справді хочу, щоб ви зробили перші кроки до досягнення цієї мети. Я хочу, щоб ви почали цю подорож, почали діяти. Коли ми працюємо над складними речами, ми розкриваємо свою велич, і саме в цьому суть. Почати – це нелегко. Це один із тих моментів, які лякають. Я маю на увазі, що перейти поріг – це вислів із подорожі героя, і тут є це відчуття. Гаразд, я йду, робиш крок уперед, ще один крок, і раптом у тебе з'являється імпульс у чомусь захопливому, важливому і водночас страшному. Отже, цей розділ присвячений тому, щоб зібратися з духом і набрати трохи обертів, і він складається з трьох ключових частин. Перша частина стосується маленьких кроків. Ви не можете вирушити до гідної мети одним впевненим стрибком. Це просто так не працює. Ви досліджуєте нову територію, тож вам доведеться намацувати шлях уперед, і в цій частині ми маємо кілька ключових ідей про те, що потрібно для того, щоб робити маленькі кроки, як саме це робити. Друга частина, про яку ми хочемо подумати, це пам'ятати про свою найкращу версію, адже я впевнений, що будуть моменти, коли ви будете сумніватися в собі, коли будете рухатися до цієї гідної мети, коли стане важко, коли ви подумаєте, що я взагалі роблю. Коли під тиском, у стресі чи просто через інші зобов'язання здається, що ваша найкраща версія трохи недосяжна, трохи згасає. І щоб згадати свою найкращу версію, я поділюся з вами однією зі своїх найперевіреніших технік для того, щоб знову відчути зв'язок із найкращою версією себе. І останній елемент у цій частині – не подорожуйте наодинці. Ви просто це я скажу, що це неможливо. Це смілива заява, але я скажу, неможливо досягти гідної мети повністю самотужки. Тож як зібрати свою команду? Це такий собі реверанс у бік The Blues Brothers, знаєте, коли вони знову збирали гурт разом. Тож як зібрати свою команду, щоб не подорожувати наодинці? Усе це ви дізнаєтеся в цій невеличкій частині процесу «Як почати», яка стосується переходу через поріг.